Рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців. Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні. Може перемогти, але разом з усім світом.
Президент України Володимир Зеленський заявив, ситуація на полі бою дає можливість вжити заходів, які поклали край війні не пізніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про що саме йдеться, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Неважливо, погодиться Путін або не погодиться. Важливо, щоб погодились ті, хто посилює Україну, а не послаблює.
Ситуація на полі бою в Україні створює можливість зробити кроки для припинення розв'язаної Росією війни не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявляє президент Володимир Зеленський під час саміту «Україна – Південно-Східна Європа» в хорватському Дубровнику.
Жовтні, листопаді, грудні у нас є шанси зрушити справу у напрямку миру і тривалої стабільності. Ситуація на полі бою створює нагоду зробити цей вибір. Вибір рішучих кроків, які дозволяють закінчити війну не пізніше двадцять п'ятого року.
Глава держави сподівається на лідерську позицію президента Байдена, сильні й мудрі кроки Британії, Франції, Німеччини, Італії та інших країн, аби забезпечити мир в Україні. Також він наголосив, запрошення України до НАТО і майбутнє членство для України були б реальними кроками до миру. Чи має Україна місце в НАТО? Якщо так, і це буде належним чином підтверджено, Путін геополітично програє. Росія повинна визнати, Європа має кордони, незалежні держави, і кожна з них має право обирати своє майбутнє. Правда полягає в тому, прийняття Росією цієї реальності може початись лише з розуміння того, що Україна ніколи більше не буде підкорена Росією.
Також розуміємо, що гіпотетичне долучення до НАТО не, не, не обов'язково нам обіцяє мир. По-друге, знову ж таки, це виглядає зараз лише, ну, ця ситуація з обіцянками про по вступу в НАТО, вона виглядає як ми вже колись проходили така ретроспектива, яка е, нам обіцяла якісь певні преференції, але знову ж таки ніхто їх не дотримався. Тобто, а ви або нас берете в НАТО, або не обіцяєте взяти нас в НАТО. Тому що, і знову ж таки, е, давайте вже розглянемо питання НАТО, наскільки воно релевантне у збереженні тих чи інших кордонів своїх, в першу чергу. І чи п'ята стаття НАТО, вона е, буде використана і як наскільки вона буде ефективною. Але є і велика кількість персонажів, скажімо так, які розказують нам про мир, які м, хочуть нас незрозумілими методами е, затягнути в перемовини і, відповідно, прийти до якогось мирного стану.
Зеленський каже, план перемоги України у війні залежить не від Кремля і Володимира Путіна, а від політичної волі наших західних партнерів. Також він сказав, лише завдяки сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир.
Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу З агресором. Перед. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували. І тому неважливо, погодиться Путін або не погодиться. Важливо, щоб погодились ті, хто посилює Україну, а не послаблює. І саме для цього зроблений цей план. Сильна позиція України, а потім підготовка до саміту миру. І там вже Україна повинна бути в сильній позиції. Ми будемо надіятися, що Сполучені Штати почують нас разом з іншими партнерами. Що стосується інших партнерів, я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас, військова складова посилення.
Україна дуже суттєво капіталізувалася у мілітарному сенсі. Розуміємо, що пошук формули виходу із цієї фази війни почався. Я дуже коректно висловлююся, тому що по-справжньому війна між ними і нами закінчиться тільки тоді, коли Московська держава стиснеться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому саме цей рік? Тому що це останнє картографування Московського князівства ще без Новгорода Великого. Не інакше. Якщо цього не станеться, то наступна російсько-українська війна лишень питання часу. Отже, ми покращуємо свої потенційні переговорні процеси, цього не треба боятися. Розуміємо, що прямих перемовин з ними точно не буде, але за зразком зернової угоди, так як це було між Україною О О Н і Туреччиною, і відповідно Росією О О Н і Туреччиною, цілком можливо саміт у Швейцарії і величезна кавалькада дипломатів, особливо у Китай, є стратегічними ознаками того, що, що цей процес почався.
десятого жовтня видання «Кор'єра делла Сера» написало: Володимир Зеленський був би готовий до припинення вогню вздовж лінії фронту, однак лише в обмін на певні зобов'язання Заходу. В публікації йдеться, у військовому плані українське керівництво чекає на осінні дощі, щоб унеможливити просування російських військ до грудня. Через три місяці Київ розраховує отримати ще тисячі ракет для захисту. Але Зеленський зараз хоче переконати європейців саме на політичному рівні. Він, наприклад, знає, ніколи не зможу офіційно відмовитись від окупованих територій, адже це дуже непопулярно для будь-якого українського політика.
Швидкість нашої перемоги залежить від того, наскільки перше українське суспільство буде мобілізовано, наскільки ми здатні будемо зараз стати справді єдиною нацією, яка веде війну. Від наших партнерів залежить ситуація, які справді мають відчути, що ця війна їх війна, ця війна за цінності, за цивілізацію, за майбутнє, зрештою, правил, прав, тих речей емоційного плану, про які дуже довго говорило європейське суспільство, як про цінності, серйозні цінності для нього свобода, демократія, права людини.
Однак він був би готовий до припинення вогню вздовж нинішньої лінії без визнання нового офіційного кордону в обмін на певні зобов'язання Заходу. По-перше, гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів за зразком тих, які американці надали Японії, Південній Кореї та Філіппінам. Але з Рима, Парижа та Берліна Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидкого вступу до Європейського Союзу, що дало б Україні горизонт зростання.
Потрібне посилення позицій на фронті, щоб ми могли отримати посилення тиску на Росію заради справедливої, заради реальної дипломатії. Саме тому ми потребуємо достатньої кількості і якості зброї, далекобійної зброї в тому числі, з якою партнери, на мою думку, вже затягують. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів.
Автори зазначили, це буде нелегко, адже президентові Росії Путіну недостатньо тих територій, які він уже захопив кров'ю мільйона людей. Диктатор хоче насамперед дестабілізувати Україну та контролювати її політично. В матеріалі звернули увагу на те, що бюджет російського оборонного апарату дві тисячі двадцять п'ятого року зросте приблизно до ста тридцяти мільярдів доларів. Ба більше, цьогоріч Р Ф вирахує від експорту нафти сто дев'яносто мільярдів доларів. Це більше, ніж до повномасштабної війни. Поки санкції не стануть сильнішими, згинаючи російську воєнну машину, у Путіна немає причин сідати за стіл мирних переговорів. Однак цього ж дня в Офісі президента прокоментували гучні заголовки ЗМІ. В коментарі для Т С Ен ю ей в О П наголосили, Київ спирається на формулу миру. У нас є формула миру, там абсолютно чітко вказано, як Україна бачить справедливий мир. Саме на такій основі тривають перемовини з партнерами щодо посилення позиції України. План перемоги, який цими днями буде представлений Великій Британії, Франції, Італії та Німеччині, є інструментом, щоб підштовхнути ситуацію до реалізації формули миру.
Липня ми працюємо над формулою миру, і у, у листопаді воно вже буде все готово з усіма умовами, в яких прописано справедливе завершення війни. Це план, який забезпечить досягнення надійної стабільності і який позбавить Росію можливості далі погрожувати Європі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!